Із чималеньким багажем медалей нещодавно повернулися до Бердичева бійці-рукопашники місцевого клубу рукопашного бою «Віктор». В Ямполі пройшов традиційний вже восьмий турнір, присвячений пам'яті міліціонера Леоніда Гусаковського. Взяти участь у ньому виявили бажання спортсмени з 12 команд Волині та Вінниччини, Чернівецької та Хмельницької областей. Кольори Житомирщини захищали вихованці нашого Віктора Азізова. До Ямполя керівник клубу «Віктор» повіз 10 своїх учнів. Уловом бердичівських рукопашників стали 4 срібних та 5 бронзових медалей. Хотілося би виступити краще, але медвежу послугу їм надало літо, нарікає Віктор Азізов.
Нема перших місць, тому що закінчилися літні канікули. У нас колись турнір проходив в травні місяці, а в цьому році зробили в вересні місяці. І діти були на канікулах, і через то потеряли некотору форму. Вот. Ну, будемо говорити, що вони трошки фізично були розслаблені, вони ще були як на літніх канікулах. Вот. Вони позанімалися буквально там 2 неділі, але воно результату такого сильно не дало, тому що все-таки був промежуток більший віддиха.
На турнірі він провів два бої. На першому спіткнувся, налетівши на опір добре підготовленого суперника, але зумів врахувати свої помилки у бою другому. Зрештою, Євгену Добрянському поїздка до Ямполя принесла срібну медаль.
Суперник виявився борцем, ну, з дуже гарною технікою. Він більше нападав, приходив, ну, в боротьбу. Ну, я не зміг уворачуватися від цих ударів і проіграв перший бій. Другий бій суперник теж попався борцем, але я зміг перемогти його. Ударами ногами, руками.
Тобто, а ти врахував помилки з того бою з першого?
Да. Ну так, врахував, тому що суперник, ну, проходив на різні броски, я, ну, врахував, що суперники були з одної команди двоє. Я зрозумів, що вони, ну, двоє борються, то я, ну, трохи уходив від бросків, від ударів.
Важка ситуація в Україні не могла не зачепити і спортивне життя. Зі слів Віктора Азізова, календарні плани мало не весь час міняються. Тож йому важко нині визначити, де і коли вони виступатимуть наступного разу. Запросять, каже, і з готовністю приїдуть і виступлять. Ну а поки що... Та внутрішньоклубних першостей і турнірів ще ніхто не відміняв, тож рукопашникам Віктора ще буде де продемонструвати, на що вони здатні. Поки що ж Віктор Азізов чекає у себе всіх, хто хоче спробувати себе у рукопашному бою. Та дякує друзям-меценатам.
Хочу ще, значить, вдячність сказати значить, депутату Житомирської обласної ради Ревезі Олександру Васильовичу і за допомогу В поїздці наших дітей. Та керівнику Бердичівська фабрика одежі. Хочу її теж, вона перечислила суму таку, щоб можна було, щоб дітки, батьки менше здавали коштів. Во. То вони теж нам допомогли. Дякую їм, великий поклін від батьків і від дітей, що дійсно, що у нас ще є люди, які дбають за наше покоління будуще.